Миколайко від хати до хати гостинця хоче всіх обдарувати. Славні янголята йому допомагають, двері та віконця справно відчиняють.
В стіні висять сніжинки, сяє вогником ялинка, сяє кулька кольорова і подушечка цукрова, а на дворі сипле сніг, замітає сто доріг, але ту не замете, де святий Микола йде, для слухняних діточок принесе він див мішок, обійде усі хати, тож чекай на нього йти.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустися, серцем лагерем торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я, буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Все затихло на дворі, сяють зорі вгорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая, але щось він забарився, може, в небі заблудився, в нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. В нього все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
Ніченька таємниченька, ніченька казкова, приходить щороку і ще раз загадкова. Тільки раз у році ніченька ця буває, коли Миколайко дари посилає.